Дорогий синку, сьогодні, в день, коли дзвонять перші шкільні дзвоники, я хоч і далеко, серцем з тобою. Сьогодні наша країна переживає нелегкі часи. Ми боремося за наше майбутнє. І це майбутнє – це ти і твої однолітки. У кожного своя роль у цій боротьбі. Можливо, учні і не носять військову форму, але ваша відданість навчанню – це найкраща форма любові до країни. Навчаючись, ви оберігаєте нашу історію та мову, яку так хоче спаплюжити і відібрати наш ворог. Тому пам'ятай, що твої знання – це щит від невігластва. Я на фронті оберігаю сьогоднішній день, а ти за партою завтрашній. Твоя жага до знань, твоя старанність, твоя повага до вчителів і однолітків – мій найбільший оберіг. Я пишаюся тобою, і я люблю тебе всім серцем. Твій тато.